Пограбували посеред поля, та ще й в хурделицю. 30-річний заробітчанин повертався додому з кругленькою сумою грошей. У Бурштині він попросив двох невідомих на «Жигулях», аби ті довезли його в Калуський район. Між чоловіками зав'язалася розмова, під час якої заробітчанин розповів, що повертається з-за кордону. На трасі між Бурштином та Калушем автівка забуксувала. Коли пасажир спробував скористатися іншим транспортом, молодики накинулися на нього з кулаками.
Я впав, мене притиснули до землі. Один тримав, а другий із внутрішньої кишені куртки витягнув гаманець і мобільний телефон. В гаманцю були гроші 400 доларів, близько 3000 гривнів та 1000 руських рублів.
Оклигавши, потерпілий добрався до найближчої сільської оселі, звідти зателефонував до міліції.
Невідомі особи, застосувавши фізичне насильство, заволоділи значною сумою коштів потерпілого, а також його особистим мобільним телефоном. При цьому залишили його в безлюдній місцевості без фактично будь-якої допомоги. Завдяки втручанню працівників карного розшуку та оперативним діям слідчо-оперативної групи буквально протягом 2-3 годин вдалося встановити осіб, які причетні до скоєння цього зухвалого пограбування.
Грабіжників затримали за гарячими слідами. Ними виявилися мешканці одного з сіл Галицького району. Парубкам трохи більше 20 років. Відносно зловмисників розпочато кримінальне провадження. Їм загрожує позбавлення волі на термін від 4 до 6 років. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.